Всім привіт! Я оце тут сиділа, думала. Яку б тему ролику зробити? О, ідея! Зроблю туторіал. Тож ловіть туторіал, як я робила це, ось це, ось це і ось це відео. Тож, поїхали! Спочатку робимо персонаж. Настроюємо там очі, зачіску, одежу. Все, що забажаєте. Там можна переміщувати. А тепер йдемо і робимо кадри. Так переміщуємо, як на відео, кожен раз. Робимо скріншот покадрово ось так, як показано на відео. Коли закінчили, тепер покадрово вставляємо усі кадри, а потім вставляємо музику, яку хочемо. Ось так. Це я роблю у YouCute. Ну що ж, дивіться результат.
I think I really miss my bed. Oh, when, oh, when will I?
Сподіваюся, вам сподобалось і все було зрозуміло. Бувайте!